Це дорога Київ-Чоп у селі Грушвиця, де дві смуги руху в бік на Дубно об'єднуються в одну. Порш Каєн винесло на смугу зустрічного руху, де авто зіткнулося у лоб із Деу Сенс, повідомила пресофіцерка відділу комунікації Нацполіції області Марія Юстицька. Його від удару під час ДТП відкинуло з дороги. Спереду сиділи двоє людей. Вони загинули відразу. Жінка, яка була на задньому сидінні, намагалася врятувати. Не змогли.
Станом на цю хвилину відомо, що Porsche Cayenne рухався з напрямку Києва в напрямку Львова, а Део Сенс рухався з Львова в напрямку Рівного. Відбулося зіткнення безпосередньо тут на місці. Інших об'єктивних причин ми називати зараз поки що не можемо, вже буде слідство коментувати. Но по факту є троє загиблих і одна дитина потерпіла, вона в лікарню доставлена.
Трапилася подія о 10 ранку. Наша знімальна група прибула на місце через годину. На цей час рух однією смугою обмежили. За кермом позашляховика була 34-річна жителька села Дніпро, повідомила Марія Юстицька. Водійка та її пасажир коментувати ситуацію відмовилися, пояснивши це шоковим станом.
Водій та пасажир позашляховика не постраждали унаслідок ДТП. Відповідно до медичного освідування, водій була твереза. Наразі вирішується питання про затримання її у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України. Також за цим фактом розпочато досудове розслідування.
Ми поспілкувалися з очевидцем, який їхав за ними з Рівного.
Нас обогнав на ще там дві полоси, на суження, обогнав цей Порш. Ну, їхав на скорості, що можна сказати.
З якою швидкістю він рухався?
Я їхав 60, бо слизько. Він скільки їхав, я не можу сказати, то 100 їхав. Я так думав, я не знаю, не можу уверенно бути, як говориться. І його почало отут вже в суженій трасі кидати направо і почало крутити. І він виїхав на зустрічну, оце таке вийшло. Ми вибіжали з машини, то не могли відкрити двері в цій машині, бо, ну, ви бачили.
Віталій Романюк їхав з протилежного боку, за Деу.
Ми того стали, то дитинка жива була, ще одна жіночка була, тих двох вже все. То скоро забрала дитинку, то дитинки вже знаю, що, а тих три трупи.
Дорога, за вашою оцінкою, слизька тут була?
Слизька.
Ясно.
Дорога ніде не посипана, я їду від Радивилівського району, ніде не посипана.
То, що ми зараз бачимо, стан покриття мокре, тобто задовільний. І до нас, як до облавтодору, питань зі сторони правоохоронних органів немає. Вже орієнтовно з часу ночі наша вся техніка працювала, 48 одиниць техніки взагалі загалом працювала по області. І в тому числі посипали всі ділянки дороги державного значення, всі були оброблені. І на ранок вони всі суміш почала працювати, і вже було все покриття мокре.
У Деу була дівчинка, її госпіталізували до реанімації центральної міської лікарні. Їй вже провели відповідні обстеження. Там ми зустріли родичів загиблої жінки та її дитини, зокрема бабусю дівчинки Любов Степанівну.
Їхала автівка з Бродівського району сюди в Рівне в лікарню. От, бо мали там, як Вона була при родах, родилася в Радивилі, бо роддом був закритий роддом в Бродах на той час, і вона родилася з вадою. Її тоді бригада реанімації забрала сюди в Рівно, в дитячу лікарню. І от ми там проходили щороку лікування, і от сьогодні вони якраз і їхали знов на зустріч з лікарем.
Медики виявили у дівчинки черепно-мозкову травму, травму грудної клітини та живота, переломи плеча і стегон.
Є пошкодження селезінки із внутрішньочеревною кровотечею. Виконана операція спленектомія, видалення селезінки. Дитинка вже знаходиться в реанімаційному відділенні після оперативного втручання. На даний момент стан стабільний, узгоджено перевід для подальшого лікування в обласну дитячу лікарню.
Володимир Струс, Микола Штемпель, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.